Привіт! Мене звати Хромишин Василій, я викладач Малої комп'ютерної академії. Один із блоків, який ми вивчаємо, це 3D-анімація. На даному курсі ми вивчаємо створення 3D-моделей в різноманітних стилях від low-poly до гіперреалізму. І на даному курсі ви можете відчути себе режисером, оскільки ці модельки ви можете в подальшому використовувати для створення різноманітних 3D-анімацій і навіть фільмів, а також для створення комп'ютерних відеоігор. Якщо в ранньому віці засвоїти такі навички, то в подальшому можна відкрити для себе величезний спектр професій. Це стосується як і анімування 3D-персонажів для створення в подальшому мультфільмів, так і для створення відеоігор. А також всі моделі, які ми створюємо на даному курсі, можна надрукувати в академії на 3D-принтері і відчути їх своїми руками. Хочете, щоб ваша дитина цьому навчилась? Приходьте в Малу комп'ютерну академію.